Ось тут у нас є чотири стихії. П'ятий елемент, який народжується в поєднанні з цих, цих чотирьох стихій. Також в нас є символ е, сонця, хрест вимальовується. Також ось тут цікава така штука. Я ще не знаю, що це буде, що це таке, але воно є. І ось зараз мені важливо структурувати все, зрозуміти, що де знаходиться, що це таке, чому трикутник, чому квадрат, що це, про що це говорить, виділити основні елементи, виділити помічні елементи, ну і навести такий е, порядок і <laughs> взагалі е, зрозуміти, <laughs> про що це, що відбувається на, на картині.